Яке завдання у вашій роботі було найскладнішим, беручи з 2014 року?
Не знаю. Я люблю свою роботу в плані того, що я люблю ті зйомки, на які я їжджу часто.
Угу.
І на зйомках я, ну, намагаюсь трошки не так мислити, як от люди, коли переносяться прямо відчуттями туди. Дуже складно було знімати Охматдит. Це однозначно, знімав дітей з пораненнями, з осколків і так далі. Це складно, тому що я сам батько. Дивитись на дітей в такому стані мені, ну, до сліз, без всякого цього. Я можу спокійно, мені не соромно нічого, я можу спокійно пройтись по операційній, зняти 5-6 дуже таких чутливих кадрів, почати плакати, піти і далі працювати. Ну, я маю на увазі, що я вже звикся до того, що, ну, може бути емоція, ну, що ти зробиш? Ну, там діти, там кров, да, ти йдеш себе, перемикаєшся на іншу, далі, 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 і все.
Ну, ви навчилися з цим працювати.
Ці всі зйомки, насправді, я думаю, що кожна людина має свої властивості. У мене така властивість, що я часто це переживаю після. Я маю на увазі вже вдома, я аналізую там якісь фотографії, дивлюсь багато, вдома дуже багато бачу фото, те, що я не бачив на зйомці.
Да, не ви перші це кажете. Ну.
Да, і ще дуже часто кажуть, ви хотіли показати оце, я цього не бачив. Воно так вийшло.